Відповідальний момент настав для колективу Денишівського навчально-реабілітаційного центру для дітей з вадами мовлення. Випускники початкової школи переходять до загальнонавчальних шкіл.
У нас в центрі навчається 45 дітей, у яких є певні порушення мови. Ми проводимо не тільки педагогічну корекцію, але й медичну корекцію. І завдяки цьому наші діти зростають здорові, розумні і здобувають соціальний досвід. Але допомагають нам у цьому багато людей.
З-поміж численних меценатів – лісівники Житомирщини, які привезли вихованцям закладу березовий сік, зібраний та перероблений лісогосподарськими підприємствами області.
Зранку були в будинку малютки на Богуні в Житомирі, також вручили їм 500 літрів соку березового. І ось зараз знаходимося тут, також ми привезли 500 літрів березового соку, який <clears throat> зібраний в наших лісах, екологічно чистий. Думаю, що ми надалі будемо тісно співпрацювати, допомагати дитячим закладам таким саме, тому що діти – це наше майбутнє.
Сертифікат якості на березовий сік, продукт місцевого виробництва, представники обласного управління лісового та мисливського господарства вручили директору закладу під час урочистостей.